Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з останніми криворізькими новинами в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску з середи дев'ятого вересня. Рік на передовій. Вчора до Кривого Рогу з зони АТО повернулися сто двадцять сім бійців сімнадцятої танкової бригади. Доступні та зручні адміністративні послуги стали сьогодні основним питанням засідання виконкому міськради. Якість дві тисячі п'ятнадцять. У Кривому Розі сьогодні відкрив роботу сьомий міжнародний симпозіум Академії гірничих наук України. І старе не порушити, і нове збудувати. Мешканці двох сіл у Криворізькому районі очікують початку будівництва водогону. Золотий ювілей «Золотого ключика». У день свого п'ятдесятиріччя дитсадок на житломасиві «Інгулець» став переможцем у конкурсі «Місто нашими руками». Криворізькі бійці сімнадцятої танкової бригади повернулися додому. Вчора ввечері понад сто двадцять своїх земляків зустріли криворіжця на площі біля Козака Рога. Квіти, сльози радості та теплі обійми. Те, чого чекали понад рік і бійці, і їхні рідні, емоції довгоочікуваної зустрічі у нашому сюжеті на початку випуску.
Безсонні ночі та хвилювання батьків, дружин, коханих нарешті скінчилися. Над головами їхніх рідних чоловіків більше не свистітимуть кулі. Бійці Криворізької танкової бригади їдуть додому. Понад рік очікування – це невимовно довго, а останні хвилини перед зустріччю особливо хвилюючі.
Я зустрічаю свого сина. Він вже год і місяць там знаходиться. Готувалися хорошо, щоб зустріти. Ждали, дуже ждали.
Это мой дядя, я люблю его, бо він воював на війні.
Очень хороший человек, добрый, искренний. Всегда придет на помощь. Никогда не подведет ни, ни в какой ситуации.
Он хороший, всегда добрый, такой приветливый, всегда, никогда не обидит, всегда не знает, куда посадить. Ну, самый лучший зять на свете. <laughs>
По имени Кабул его все звали в армии. Он у нас герой, защитник, защищал нас, целый год пробыл в АТО, очень много где бывал, его очень все знают, мы его очень сильно любим.
Автобуси із найдорожчими чоловіками зустрічаючі помітили ще здалеку. Найперше бажання у всіх присутніх було спільне – якомога швидше побачити рідне обличчя. Щойно двері автобусів відчинилися, площа біля Козака Рога миттєво перетворилася на територію обіймів та поцілунків. Серед усієї радісної громади нам пощастило відшукати саме того героя розвідки Кабула, якого із нетерпінням чекають всією сім'єю.
Ще не віриться, що вдома. Я ще там мислям. Мої ж там же ще ж не всі хлопці приїхали, у мене ще ж там три чоловіка осталось. Поки вони не приїдуть, я буду там ще.
Уже когда все будут тут дома, что я буду знать, они все дома, я вже буду тогда спокойно. Ну, а, конечно, ну что, соскучишься. Приду, наїмся жінкиного борща, <laughs> самое первое, соскучишься просто. <laughs> Ужас.
Майже немає слів виразити ну, все, що я зараз відчуваю в душі. Я дуже радий бачити своїх близьких, вернутися в своє місто і передати всім великий привіт.
Братья пришли встречать тех, кто раньше приехал. Остальные братья вот сейчас уже приехали. Семья дом- дома уже наконец-то. И самое позитивное – это наконец-то вернуться на работу. И вернуться к мирной жизни. Это самое позитивное.
Радість зустрічі з героями-захисниками прийшли розділити і представники влади міста. Міський голова пообіцяв всіляко сприяти в налагодженні мирного життя криворізьких бійців і в подальшому.
Вы видите, как ждали вас ваши родные и близкие. Мы тоже ждали вас живыми и здоровыми, с прибытием на родную землю. И я вам скажу, что Кривой Рог все сделает для того, чтобы создать вам условия жизни. Ни один воин, который служил, не может такого быть, который не почувствовал отношение наших криворожан к вам и помощи. Поэтому счастья, здоровья, успехов!
Ці криворізькі бійці уже друга група демобілізованих військовослужбовців, які у вересні повернулися до рідного міста.
Іде планове звільнення військовослужбовців, які відслужили встановлені терміни служби. Місто пішло на зустріч згідно графіку, раз на тиждень. На минулому тижні це вже другий приїзд. Подаються по домовленості з підприємствами автобуси. Військовослужбовцям дається там і по пляшки води, якісь там цукерки, ну, на шлях прибуття сюди. Ну, скажу чесно, більше спілкуючись зі своїми колегами з інших частин, не чув я, що ті міста, регіони, з яких по територіальному принципу комплектувалися частини, що так, ну, місцева влада йде на зустріч. Сьогодні приїхало сто двадцять сім чоловік.
Офіцер висловив подяку кожному криворіжцю, хто протягом року допомагав військовому підрозділу чим міг. Така підтримка додавала їм міцності духу та витривалості у боях. Свій обов'язок перед країною бригада виконала з честю і з гордістю повернулася додому. А на початку наступного тижня місто зустрічатиме вже третю групу демобілізованих бійців.
Виконання вимог закону України про адміністративні послуги обговорили сьогодні на засіданні виконкому міськради. Розглянули ще цілий ряд важливих для міста питань, зокрема підготовку до опалювального сезону, надання матеріальної допомоги мешканцям міста, безпеку пасажирських перевезень у місті. Репортаж Юлії Третько.
У муніципальному центрі тридцять чотири фахівця різних служб обслуговують криворіжців. З початку року розглянуто сімдесят вісім тисяч звернень. За прогнозами спеціалістів, ця цифра може збільшитися до двохсот тисяч. Електронна черга, можливість замовити певні послуги телефоном та через інтернет, попередній запис та зручний графік для працюючого населення. Усі ці переваги дозволяють Криворізькому муніципальному центру бути одним із кращих в Україні.
Хоча законом України про адміністративні послуги затверджено роботу в центрах адмінпослуг лише адміністраторів та повноважних представників суб'єктів надання адміністративних послуг, в Криворізькому центрі для зручностей мешканців міста за принципом єдиного вікна вже не один рік працюють повноважні представники суб'єктів надання комунальних послуг, відділів і управлінь виконкому міської ради, податкових інспекцій та інші. У поточному році до роботи залучилися служба зайнятості, бюро технічної інвентаризації, юристи другого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
За словами міського голови, у місті вже не один рік працюють над удосконаленням системи надання адмінпослуг населенню. Є суттєві досягнення, але є чого прагнути.
Я вважаю, що у нас створена одна з найкращих систем в Україні. Але є над чим працювати, і нам, згідно до закону, розширили ці повноваження. шістдесят п'ятою постановою нам заборонили вкладувати кошти в ці всі роботи. Для цього ми зробили проекти, у нас є проекти, у нас є бачення, як це робити, але трошки, не дивлячись на те, що ми розширили приміщення, ми е, створили, я е, вважаю, достойні умови для мешканців міста по нашому головному центру. Е, є питання, щоб ми могли б покращити, і це все можемо робити не тільки у нас, а й по всім районам.
Сьогодні на засіданні фахівці управління благоустрою та житлової політики отримали доручення ще раз ретельно перевірити підготовку до опалювального сезону. Це питання розглядатимуть на найближчій сесії міської ради двадцять третього вересня. Особливу увагу приділили проблемі безпеки пасажирських перевезень. За словами першого заступника міського голови Олександра Фіщенка, із недобросовісними перевізниками місто в односторонньому порядку розриватиме договори. Окрім робочих питань, на засіданні були урочисті моменти. Начальника управління розвитку підприємництва Ірину Рижкову сьогодні привітали з нагородженням орденом княгині Ольги третього ступеня. Головного лікаря Міжобласного центру медичної генетики та перинатальної діагностики Миколу Веропотвеляна удостоєно почесного звання «Заслужений лікар України». Спортсмену та тренеру ДЮСШ номер три Анатолію Волошину присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Відзнаки міської ради за заслуги перед містом третього ступеня отримали представник Криворізької міської організації ветеранів повітряно-десантних військ Віктор Коваленко та учасник АТО Андрій Пономарьов. Багато криворіжців отримали цього дня обласні та міські нагороди.
Сьогодні в Кривому Розі дано старт міжнародному триденному симпозіуму «Якість дві тисячі п'ятнадцять». Протягом трьох днів учасники форуму обговорюватимуть якість мінеральної продукції, працюватимуть у секціях, обмінюватимуться досвідом. Репортаж із відкриття дивіться далі.
Керівництво Академії гірничих наук України, науковці, представники великих промислових підприємств. Сьомий міжнародний симпозіум «Якість дві тисячі п'ятнадцять» видався представницьким. У Кривому Розі зібралися понад півтори сотні фахівців гірничої справи, щоб обмінятися досвідом з колегами та поділитися власним баченням перспектив розвитку гірничо-металургійної галузі. До уваги присутніх була представлена технічна виставка засобів оперативного контролю та управління якостю мінеральної сировини.
Каждый симпозиум дает толчок к развитию науки. И мы хотели услышать сегодня и новых ученых, и студентов, и аспирантов, и их мысли в этом направлении, потому что вот за этот период, когда проходят наши такие вот симпозиумы, конференции, все наши горнодобывающие предприятия улучшили качество продукции. В связи с этим и возросла наша способность покупательная, и производство увеличилось. Вот смотрите, с двухтысячного года до две тысячи тринадцатого э, больше, чем на пятьдесят процентов по концентрату, на сорок процентов по товарной железной руды. Мы впервые достигли производства окатышей, двадцать четыре миллиона тонн окатышей в Украине производят.
У ході роботи симпозіуму розглядатимуться питання контролю якості продукції, розробки техногенних родовищ, обговорюватимуться економічні та екологічні теми.
Мы каждый год принимаем участие вот в таких э, форумах, которые проводятся, как мы считаем, в столице горно-рудной промышленности Украины. А в связи с нашими вот некоторыми там событиями в стране, это уже и горной промышленности всей, можно сказать, Украины. Э, Актуальность вопроса, который сейчас поставлен, является для нас, мы считаем, для Федерации работодателей горняков всегда она была важным вопросом, а сейчас э, тем более.
Також в кулуарах активно обговорювалася тема підготовки майбутніх спеціалістів.
Студенты идут там, где легче сдать экзамен. Он не хочет физику, математику сдавать, морочиться. Идет туда, лишь бы диплом получить. А, э, а кто же будет работать через пять лет на ГОКах, через десять, если мы прекратим выпуск э, студентов? Откуда брать с высшим образованием инженеров? Понимаете? И мне кажется, что собственники предприятий должны включиться в эту проблему, пом- помочь.
Симпозіум триватиме ще два дні. Його учасники проведуть пленарне засідання, працюватимуть на технічній виставці та побачать головні цікавинки Кривого Рогу.
Підготовку до опалювального сезону та заборгованість споживачів за минулорічне тепло обговорили спеціалісти Криворізької теплоцентралі. В дискусії взяли участь і представники житлово-будівельних кооперативів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Продовжить тему Олег Хендриксон.
На порядок денний чергової зустрічі тепловиків та городян були винесені традиційні питання. Головною, очікувано, стала тема щодо стану розрахунків за спожиті послуги. Темпи сплати залишають бажати кращого, зазначають спеціалісти. А це, в свою чергу, може датися взнаки, коли гостро постане питання щодо вчасного початку опалювального сезону.
Задолженность населения перед э, предприятием составляет около пятидесяти миллионов. Непосредственно по Ж С К эта задолженность составляет около шести миллионов. Самый бо- большой должник у нас — это Долгинцевский район, там три миллиона. Ну и, соответственно, Жовтневый около двух миллионов. И небольшая задолженность, где-то двести тысяч, э, это Ингулецкий район. Но он небольшой, поэтому, соответственно, и задолженность поменьше.
Для вирішення цієї проблеми тепловики змушені вдаватися до різних методів. Йдеться і про попередження, і про позовні заяви та арешт майна злісних неплатників.
Меры мы предпринимаем все, какие только можно, но, к сожалению, э, вот в плане собрания Ж С К эти меры э, имеют действие, да, то есть они достаточно эффективны, потому что могу сказать на сегодняшний день, что есть Ж С К, которые проплатили э, задолженность от семидесяти до ста процентов, и этот э, процент таких Ж С К достаточно велик. А вот что касается тех, кто не платит э, нам вообще, вот из этой категории, да, населения, то, э, естественно, мы подаем на них исковые заявления.
Якщо буде відключення, я думаю, що ніхто з мешканців цього не зрозуміє, тому що є частина людей, яка сплачує повністю сто відсотків, і вони не винні в тому, що йде е, повністю арешт на рахунок, в якому йдуть текучі платежі. Тому що ніхто ж не дає в юстиції, ніхто ніколи не спілкується і нас не питає за те, що там платежі ж не тільки за пот- е, теплопостачання, але там е, і по холодному водопостачанню, і е, за електроенергію, і таким же чином за вивіз битових відходів, тобто повне, в повному обсязі. Також заробітна плата всіх, хто обслуговує ці кооперативи.
Своєчасна сплата за спожите тепло – це ще й якісне обслуговування обладнання. Момент вкрай важливий, адже фахівці Криворізької теплоцентралі не приховують, що зношеність нинішнього обладнання сягає вісімдесяти п'яти відсотків. Тож тепловики розраховують на сумлінність криворіжців, кажуть, не в останню чергу саме від них залежить, яким видасться новий опалювальний сезон.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. І старе не порушити, і нове збудувати. Мешканці двох сіл у Криворізькому районі очікують початку будівництва водогону. Золотий ювілей золотого ключика. У день свого п'ятдесятиріччя дитсадок на житломасиві «Інгулець» став переможцем у конкурсі «Місто нашими руками».
На Дніпропетровщині С Б У припинила протиправну діяльність конвертаційного центру. У прес-центрі Служби безпеки повідомляють, через нього виводилися кошти у тінь, зокрема для фінансування терористів.
Незаконний конвертаційний центр у Дніпропетровській області обслуговував понад півтори сотні підприємств у різних українських містах, у тому числі й ті, що розташовані на тимчасово окупованих територіях. Через фіктивні фірми з початку року незаконно були переведені у готівку майже сімсот мільйонів гривень. Співробітники спецслужби вилучили у кур'єра понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень, підроблену документацію та печатки десяти фіктивних підприємств. Під час обшуків у приміщеннях конвертцентру правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, спеціальні програми для проведення незаконних оборудок, додаткову документацію та докази протиправної діяльності. Відкрито кримінальне провадження за статтею про фінансування тероризму. Нині встановлюються особи, причетні до організації та роботи конвертаційного центру.
З приходом осені постає питання, як зібрати та куди подіти сухе листя і гілля. У приватному секторі це ще більше загострює проблему стихійних звалищ. Представники екоспецтрансу готові прийти на допомогу городянам, проте не бачать взаємної зацікавленості. Дар'я Ворона знає більше про це.
Ці ошатні будиночки в Дзержинському районі мають доволі неприємного сусіда. Їхні вікна виходять на звалище, яке створили мешканці приватного сектору.
За вісім місяців дві тисячі п'ятнадцятого року підприємством «Екоспецтранс» ліквідовано сто п'ятдесят сміттєзвалищ стихійних. Загальний обсяг вивезених відходів складає понад три тисячі кубічних метрів. Що характерно, дев'яносто відсотків усіх сміттєзвалищ знаходились на території приватного сектору. Це при тому, що лише кожен шостий мешканець міста проживає у приватному секторі.
Представники екоспецтрансу нарікають, мешканці секторів приватних забудов не лише допускають безвідповідальність у поводженні з відходами, а й мають нижчий рівень платіжної дисципліни порівняно з жителями багатоповерхівок. Люди пояснюють, сміття вони утилізують у своєму власному дворі, тож послуги підприємства їм не потрібні. Та в екоспецтрансу виникає питання, звідки ж беруться звалища? Тому його працівники вимушені займатися як збором відходів, утилізованих належним чином, так і ліквідацією звалищ.
Той, хто виносить сміття на стихійні сміттєзвалища, він все одно так чи інакше послугу отримує. І людина, яка відмовляється від цивілізованого способу отримання послуг, вона не отримує жодного зиску для себе, а лише наражає себе на небезпеку, в тому числі і адміністративного штрафу за свої дії.
Враховують на підприємстві й сезонну специфіку збору сміття у приватному секторі. Незабаром розпочнеться період утилізації сухих гілок та опалого листя. Фахівці нагадують, що стандартний сміттєвоз не збирає такі відходи.
Мешканці вулиці спільно з їхнім вуличним або квартальним уповноваженим, уповноваженим погоджують і визначають місце для їх накопичення.
Квартальний або вуличний уповноважений, в свою чергу, погоджує це місце з майстром нашого підприємства. В подальшому гілки та листя будуть вивозитись спеціалізованою технікою «Екоспецтранс».
В екоспецтрансі ведуть роз'яснювальну роботу з жителями. Однак, як видно, не менше тих, кого не зупиняє ні адміністративна відповідальність, ні шкода, якої вони завдають довкіллю. Немає і бажання дбати про естетичну привабливість місця, де живуть. Але фахівці не втомлюються нагадувати: збір сміття за певними правилами є ознакою цивілізованого суспільства.
До середини жовтня старий водогін, що проходить через села Зелене Поле і Кірове, буде замінений на сучасний. Така інформація прозвучала учора на виїзному засіданні Криворізької райради, що проходило у стінах Орджонікідзенської сільської ради та на території, де планується проведення нового водогону. Подробиці далі.
Старий водогін, який ніс воду у Зелене Поле та Кірове, був збудований півстоліття тому і вже геть зносився. Латаний-перелатаний, він останні роки був великим головним болем для Зеленопільського будинку-інтернату і місцевих мешканців, усього майже семи сотень населення. Повна його заміна для сільського голови була поза реальністю, аж поки на українські терени не прийшли швейцарські партнери.
Будувати водовод треба, кошти надзвичайно великі. І в дві тисячі дванадцятому році почались навчання, дистанційні навчання по швейцарському проєкту «Деспро». У тринадцятому-чотирнадцятому році відбувалися засідання в обласній раді, круглі столи, семінари відбувалися, я відвідувала їх. Потім у чотирнадцятому році семінар у нас був у Сумській області, ми відвідали чотири сільські ради, де вже було показано результати діяльності українсько-швейцарського проєкту «Деспро». Нам показували, як люди збудували водоводи за власні кошти, плюс допомагає обласна рада, обласна адміністрація і швейцарський проєкт.
Спираючись на європейський досвід господарювання, було вирішено залучити всі можливі джерела фінансування, в тому числі і кошти громади.
Ми звернулися до населення з тим, щоб вони допомогли, тобто, щоб люди взяли участь, дольову участь в будівництві цього водопроводу. Люди погодилися, ми прорахували, скільки це буде коштувати. Кожна родина повинна була здати сто гривень на рахунок громадського об'єднання. Люди кошти вже всі здали. На сьогодні люди здали дев'ятнадцять тисяч, плюс допомогло фермерське господарство, яке дало тринадцять тисяч гривень. На сьогодні виділені кошти із обласної адміністрації двісті п'ятдесят тисяч. В січні місяці цього року заплановані кошти районною радою в сумі двісті тисяч гривень. Але вся справа в тому, що в фінвідділі дуже повільно проходять ці кошти. Практично на сьогодні вони не дійшли до нас.
Учасники наради поставили перед собою завдання протягом цього тижня забезпечити спрямування виділених коштів підприємству-підряднику у якості передплати. На суму близько півмільйона гривень підприємство «Будпрогрес» має закупити необхідні матеріали і розпочати будівельно-монтажні роботи. Граничний термін виконання робіт датується п'ятнадцятим жовтня.
Протяжність цього водоводу, який ми налаштовані замінити, і по проекту це Е, сім кілометрів заміни водоводу. На сьогодні, на сьогоднішній день е, вода е, под- поставляється по азбестоцементним трубам. Це вже, скажімо так, е, кам'яний вік, вже треба відходити від цих, від цих матеріалів. Значить, буде е, кластись металопластикова труба, це по-перше, діаметром сто чотирнадцять. Значить, і е, загальна сума проєкту мільйон сто дев'яносто тисяч. Я ще хотів би сказати про те, що швейцарські, е, швейцарських коштів буде залучено чотириста сімдесят тисяч.
Під час будівництва нового водогону місцеві жителі не будуть відчувати жодного дискомфорту, адже його буде прокладено не замість, а паралельно зі старим нині існуючим, а отже зривів водопостачання не буде.
Одразу дві події відзначав учора дитячий садок номер сто шістдесят один, що на житломасиві Інгулець, свій п'ятдесятирічний ювілей і відкриття проєкту в конкурсі «Місто нашими руками», якого оновлення очікують у закладі ювілярі, знають наші кореспонденти.
Разом з будівництвом Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату розпочалось зведення об'єктів інфраструктури, серед яких і дитячий садок «Золотий ключик». Своє золото в назві за п'ятдесят років існування він підтверджував неодноразово. Перемогами в конкурсах, впровадженням передового педагогічного досвіду, численними відзнаками колективу, успішними випускниками.
Я очень благодарен трудовому коллективу за их, прежде всего, наверное, любовь. Любовь к своей профессии, любовь к своим детям, любовь к своему Ингульцу. И сегодня с гордостью можно вспоминать очень много тех фамилий, тех людей, которые работают и на комбинате, и в другой сфере, которые достигли определенных своих вершин.
З нагоди свята нинішній колектив та ветерани праці отримали відзнаки різних рівнів. Від профспілкового комітету Інгулецького ге зе ка та райвиконкому заклад отримав два принтери. А найбільшим подарунком стала перемога у конкурсі «Місто нашими руками». Одним з напрямків соціальних інвестицій є енергоефективність, тож садочок отримав грант у сімдесят п'ять тисяч гривень.
Ми п'ять років поспіль приймали участь у конкурсі «Місто нашими руками». Наш проект переміг. От, і завдяки цьому ми, наш сад поповнився на двадцять одне енергозберігаюче вікно. От, дуже гарні відкоси поставили. Дітям тепло, затишно і дітям дуже подобається.
Одразу після святкувань дітлахи поспішили до своїх улюблених іграшок, а в оновлених групах бавитись – суцільне задоволення. Разом з тим і сон малечі буде більш комфортним.
Мы гуляем на улице. Я гуляю с друзьями, королеву, в лошадку. С подружками гуляю. Если питательница заказывает кусать, все дети садятся кусать. Нравится ходить в садик. Я очень любила свою маму и папу.
Я люблю співати, танцювати, гуляем и кушаем обед.
Випускники закладу із задоволенням приходять у гості і прикрашають свято своїми талантами. Також колишні вихованці залюбки приводять до цього садочка своїх дітей.
Окна очень нужны нам были, потому что, ну, зимой действительно было здесь в группах прохладно, особенно когда, ну, достаточно сильный мороз. Дети ходили в свитерах, в теплых штанах, а сейчас мы надеемся, что будет тепло, уютно и перестанут болеть, это самое главное.
Соціальні інвестиції – важливий напрямок роботи підприємств групи «Метінвест». Інгульчани є великою родиною, тож разом дбають про комфорт своїх дітлахів.
Самая лучшая инвестиция – это инвестиции в детей. Большая часть наших работников приводит сюда своих деток. И чем комфортнее условия для этих деток будут созданы, тем комфортнее будут чувствовать увереннее их родители.
Незабаром планується відкриття ще кількох об'єктів переможців конкурсу «Місто нашими руками», які сприятимуть розвиткові обдарувань маленьких інгульчан.
Такими були новини цього дня. Свіжі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. На все добре.